Суд над головорізом. В Ужгородському міськрайонному суді вчергове перенесли слухання справи чоловіка, який кілька місяців тому привселюдно відрізав собаці голову. Обвинувачений на засідання не з'явився. До суду надійшло повідомлення про те, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні в психоневрологічному диспансері. Близько двадцяти небайдужих ужгородців та активістів прийшли до суду, однак за невідомих обставин усіх свідків скоєння цього злочину не було повідомлено про день і час слухання справи. Дехто дізнався про суд випадково, з інтернету.
Ну, взагалі, я є по першій справі у лютому місяці свідок, і є ще три особи, яких я знаю. Суд не висилає повістки, виклик до суду. Тобто ніхто не знає, коли засідання і коли що.
А суд уже пятый раз. Вот это пятый раз мы приходим. Из них, э, получается, уже второй раз мы приходим просто так. А, Больше напоминает мне цирк, вот эта вся процедура, потому что а, это дело, я думаю, можно было закрыть за два заседания, но почему-то это растягивается уже, я уже не знаю, уже лето скоро закончится, а мы все еще э, ничего не знаем.
двадцять п'ятого травня до міського відділу поліції надійшла заява про те, що обвинуваченого бачили в місті з собакою та кішкою, яких він ніс у закривавлених руках.
Коли на місце події прибули патрульні поліцейські, вони його спочатку не знайшли, пізніше все ж таки його вдалося встановити, його доставили до міськвідділу поліції, тут же з ним працювала слідчо-оперативна група. У нього були закривавлені руки, це так і повідомляла заявниця. Він це пояснив так, що нібито він впав і побив руки, від цього була кров. Собака була його друга, яку друг просто попросив його вигуляти.